У Харкові внаслідок обстрілу без світла майже 11 тисяч споживачів. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. У місті пошкоджено обладнання оператора системи розподілу електроенергії. Також є відключення в населених пунктах області.
З нами Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Світлано, які області найбільше постраждали внаслідок вранішнього і, як ми знаємо, днівного обстрілів? Що зараз з нашою енергосистемою?
Перш за все, це, звичайно, Харків і Харківська область. На жаль, через масовану атаку зранку було пошкоджено і обладнання систем операторів розподілу електроенергії. Також було пошкоджено лінія електропередачі. Як ви вже сказали, понад 11 тисяч споживачів залишилися без світла. Станом на 14:00 вдалося відновити електропостачання понад 6 тисячам споживачів, однак ще майже 5 залишаються без електроенергії, роботи тривають. Крім того, було пряме влучання в газопровід. Наші спеціалісти, ремонтні бригади, газмережі, вони одразу виїхали на місце події, розпочали ремонтні роботи. Було відключено від постачання газу 12 будинків. Поки що ще не вдалося підключити, роботи тривають, але сподіваємося, що найближчим часом зможемо відновити і електро, і газопостачання тим споживачам, в яких воно було відключено внаслідок обстрілів. Також певні відключення внаслідок пошкодження ліній були в Чернігівській області, але там вже всіх споживачів, які постраждали внаслідок, в яких було відключення внаслідок ранкової атаки, їх вже було заживлено. Ну і, звичайно, ми маємо постійні пошкодження і постійні порушення, і постійні відключення в прифронтових регіонах, там, де весь час відбуваються обстріли, в тому числі і об'єктів енергетичної інфраструктури. Там, де це дозволяє безпекова ситуація, наші ремонтні бригади намагаються якомога швидше відновити. Там, де безпекова ситуація не дозволяє цього, то, на жаль, чекаємо, поки це буде можливим, тому що ми маємо багато випадків, коли наші ремонтні бригади, енергетики потрапляли під обстріли, у нас є і загиблі, і поранені, тому ми тут працюємо спільно зі Збройними силами.
Це насправді жахлива інформація. Час від часу спілкуємося з енергетиками і дійсно кажуть, що ворог цілеспрямовано обстрілює людей, які намагаються повернути світло в домівки українців. Пані Світлано, кілька уточнень по Харкову. Скажіть, будь ласка, чи правильно я вас зрозуміла? Ворог прицільно цілився в об'єкт критичної інфраструктури?
Ви знаєте, я, напевно, не зможу точно сказати, чи прицільно цілився, але те, що були пошкодження наших енергетичних об'єктів, лінії електропередач і був приліт прицільний, чи це було прицільно зроблено, чи ні, але те, що був приліт в газопровід безпосередньо, ця інформація достовірна. І ще продовження того, про що ми говорили в попередньому питанні про обстріли енергетики. От, допустимо, у нас 2 тижні тому була ситуація, коли ремонтна бригада двічі за день попала під прицільний обстріл під час виконання своїх службових обов'язків. Вони намагалися відновити світло, це якраз теж було в Харківській області, пошкодження були через погодні умови, але потрапили під прицільний обстріл. Спочатку в одному районі, потім в іншому, коли поїхали ремонтувати в іншому. Тобто ми бачимо підступність ворога, їхня оця ницість така, вона точно не має меж, і намагання залишити українців без таких базових речей, як електроенергія, як газопостачання, це ми бачимо з їхнього боку постійно.
Це справжній геноцид, тому що одна справа, коли ти воюєш з військовими, які тобі можуть відповісти, а інша справа, коли ти це робиш по відношенню до цивільних. Пані Світлано, фактично енергетики, які виходять і ремонтують лінії електропередач, роблять іншу роботу, вони свідомо ризикують власним життям. Скажіть, будь ласка, чи вистачає зараз рук спеціалістів, які можуть усувати ось такі проблеми? І потрібно ж це робити дуже швидко, тому що багато людей без світла.
Так, звичайно, ви знаєте, наші енергетики, особливо ті, які працюють в прифронтових регіонах, це не менші герої, ніж ті, які захищають саме на лінії фронту Україну, тому що їхня робота і їхні зусилля під обстрілами, під кулями, під ракетними обстрілами, вони викликають тільки захват, я думаю, з боку всіх українців. І у нас дійсно в прифронтових територіях часто буває недостача в спеціалістах, але ми маємо, на щастя, допомогу з інших регіонів, тобто ми намагаємося якось так змобілізувати наших ремонтників для того, щоб якщо в якомусь регіоні не вистачає, то можна було отримати цю допомогу з інших регіонів.
Пані Світлано, в нас є буквально ще 30 секунд, і хотіли його використати на ось таке питання. Чи є зараз дефіцит електроенергії і наскільки актуальне питання віялових відключень? Менше 30 секунд у нас.
Так, я дуже коротко. Дефіциту електроенергії на сьогодні немає, ніяких віялових відключень ми не плануємо. Відключення бувають тільки у випадку, от як сьогодні в Харкові, в Харківській області, через обстріли або в Через пошкодження внаслідок негоди. Генерація працює стабільно, система передач також. Поки що ми повністю покриваємо весь попит наших споживачів.
Дякуємо.
Дякуємо вам за цю розмову, за коментарі. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, про наслідки чергового обстрілу Росії території України, зокрема інфраструктурних об'єктів.